Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні ми говоримо про Bybit і трішечки поговоримо про таку незначну подію, що скоро стартує на цій біржі з таким невеличким, невеличким <laughs> призовим фондом 8 USDT. 8 мільйонів USDT. Звичайно ж, це все жарти, насправді це величезний турнір, який проходить на Bybit щороку. Цього року знову він є, і знову ж у нас тут такий величезний, величезний призовий фонд 8 мільйонів USDT. Як ви здогадалися, хто буде брати участь в цьому турнірі, той зможе отримати частку від цього призового фонду. І одразу хочеться сказати, що все це безкоштовно. Так, є певні вимоги, щоб прийняти участь, щоб приєднатися до команди, у вас на балансі на Bybit повинно бути крипти на суму від 500 баксів. Але ж дивіться, вона нікуди не дівається. Тобто, якщо ви не торгуєте собі в мінус, то ваш баланс залишається в повному обсязі. Ніяких входів, білетів проплачувати не потрібно. Я думаю, що заробіток з трейдингу зрозумілий, тобто ви торгуєте, отримуєте прибуток зі своїх угод, плюс, коли будемо досягати певних результатів в самих змаганнях, також будемо отримувати певні винагороди. Але хтось може сказати, що я не трейдер, я не знаю, я боюсь, в мене не вийде і так далі. Участь у самому турнірі, участь в команді ні до чого вас не зобов'язує. Та поміж цього, дивіться, є можливість отримати винагороди, отримати бонуси, навіть якщо ви не будете торгувати. Тож, якщо ви ще не долучилися до турніру, запрошую вас приєднатися до нашої команди. Називається вона «Українські хом'яки». Посиланнячко на команду є в описі. Приєднуйтесь, пишіть мені, сформуємо чат, добавлю всіх туди і будемо спілкуватися, один одному підказувати, допомагати. Якщо у вас взагалі немає аккаунту, не біда, реєструйтесь, посилання так само є в описі. Потім реєструйтесь в команду і знову ж таки пишете мені, добавляю вас в чат. Тепер давайте про бонуси, над якими можна працювати вже зараз, можна було вже і раніше. Перейдемо до мене в телеграм-канал, до речі, дуже рекомендую на нього підписатися, туди інформація потрапляє більш оперативно, одразу, і, зокрема, і про цей турнір. Тож, хто на нього підписаний, той вже заробив певні бонуси. Про що ж йдеться? Давайте поговоримо про те, що ми можемо отримати і вже отримаємо. Дивіться, 10 баксів за реєстрацію в турнірі. Це ті, хто зареєструвався в перші 72 години. Хто підписаний на телеграм, я скидав пост, коли це все почалося. Той вже, хто зареєструвався в команду, той вже заробив 10 баксів, які він згодом отримає собі на аккаунт. Є. Друге, 10 баксів за реєстрацію в команді в першій десятці. Тобто перших 10, які зареєструються в нашу команду «Українські хом'яки», нагадую, посилання в описі або ось тут, якщо ви зараз в телеграмі, отримує плюс 10 баксів. Скажу так, ще нема 10 людей, є тільки половина, тож у вас є всі шанси забрати ще ось цю десяточку. Наступна винагорода – це плюс 40 баксів за об'єм від 30 тисяч. Самі торги, сам турнір почнеться 7 серпня. Тобто, хто зареєструвався в перші 72 години і почне торгувати, тобто наторгує 30 тисяч від 7 серпня під час проведення вже самого турніру, той отримує додатково 40 баксів собі на рахуночок. А також додатковий бонус. Хтось з команди, в незалежності, коли він зареєструється, сьогодні, вчора, післязавтра, до кінця турніру, може отримати 50 баксів. Рандомно виберемо переможця, і він отримає 50 баксів. Я тут написав від Марка, тому що цей бонус додав сьогодні наш менеджер Марк. Велике йому дякую.
Тож обов'язково приєднуйтесь до нашої команди, українські хом'яки, будемо працювати разом, будемо допомагати одне одному. Наголошую на тому, що все це за бажанням, ні до чого вас не зобов'язує, да? Повторююсь вам, захочете – будете торгувати, не захочете – не будете торгувати. Зараз головна наша задача – це сформувати команду в мінімум 10 чоловік, щоб рухатись далі, щоб усе це стало актуальним. І, звичайно ж, забрати ось цих бонусів по максимуму. Також від себе хочу сказати, що якщо ми підемо далі і я буду отримувати якісь додаткові бонуси за команду, як командир, <laughs> як капітан команди, я, звичайно ж, буду ними з вами ділитися. Там собі щось придумаємо, щоб вам також було приємно. Наразі в мене все. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, підписочка YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!